Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку світом найдивовижніших рекордів, які вражають уяву і руйнують звичні уявлення про можливості людини та природи. Від сміливих стрибків із захмарних висот до незвичних досягнень, які можна назвати справжніми подвигами. Ці рекорди доводять, що межі можливого – це лише виклик, тож давайте зануримось у світ рекордів та дізнаємось, що може вразити нас найбільше. Почнемо! Найгнучкіша людина на планеті. Деніел Браунінг Сміт, відомий як «Гумова людина», встановив рекорд за найбільшу кількість трюків, пов'язаних із гіпергнучкістю, включаючи можливість скластись валізу. Деніел Сміт здатний скручувати своє тіло під неймовірними кутами, розтягуватись та згинатись так, що навіть медики захоплюються. Його рекорди включають декілька фізичних викликів, таких як найшвидше складання тіла у валізу або прохід крізь тенісну ракетку. Піраміда з людських кубиків. Каталонські Кастелерс встановили найвищу людську піраміду заввишки 10,5 метрів у Вілайоса у 2015 році. Вона складалась з 10 рівнів. Цей старовинний каталонський звичай вимагає від учасників неймовірної координації та довіри. Піраміду складають сотні людей, які утримують один одного, створюючи живий символ єдності та співпраці. Король повітряних кульок. Ашріта Фурман луснув 100 повітряних кульок лише за одну хвилину, використовуючи свій подих, встановивши рекорд у 2017 році. Відомий як людина-рекорд, Фурман володіє більше ніж 600 рекордами Гіннеса. Лускання повітряних кульок здається простим завданням, але зробити це за допомогою подиху з такою швидкістю – це справжня демонстрація майстерності. Для цього Фурман використовував спеціальну техніку видування повітря та концентрації, які він розробляв роками. Найдовша борода у світі. Сарван Сінгх із Канади має найдовшу у світі бороду, яка сягнула довжини 2,5 метрів, згідно з вимірюваннями 2010 року. Борода Сінгха є символом його релігійної ідентичності та гордості. Щодня він доглядає за нею годинами, розчісуючи та зволожуючи. Це дійсно неймовірний приклад того, як терпіння і догляд можуть створити унікальний рекорд.
Рекорд зі стояння на одному пальці. Китайський циркач Кіонг Вей встановив неймовірний рекорд, простоявши на одному пальці більше 19 секунд. Рекорд був зафіксований у 2008 році. Кіонг тренувався роками, щоб досягти такого результату, адже це вимагає не лише фізичної сили, але й неймовірного контролю над тілом та розумом. Його рекорд був зафіксований у цирку, де він дивував глядачів своїми трюками. Танцювальний марафон без зупинки. Індійські танцівники Каламандалам Хемалакша і Нандакумар танцювали безперервно 35 годин, виконуючи традиційний індійський танець катак у 2012 році. Вони не тільки танцювали без перерви, але й виконували складні рухи і синхронізовані комбінації, доводячи свою витривалість та глибоке розуміння мистецтва танцю. Найбільший у світі гамбургер. У Міннесоті, США, приготували гамбургер вагою 913 кг у 2012 році. Його діаметр становив 3 метри. Приготування цього величезного гамбургера вимагало кілька днів підготовки та сотні кілограм інгредієнтів. Він став справжньою кулінарною атракцією, привернувши увагу з усіх куточків світу. Мільйон спусків по водяній гірці. Ашріта Фурман здійснив 1000 спусків по водяній гірці за 24 години у 2010 році. Спуск по водяній гірці – це веселе заняття, але 1000 спусків за добу – це вже справжній виклик. Фурман продовжував спускатись навіть після того, як почав втомлюватись, демонструючи неймовірну витривалість. Найбільша кількість ложок на тілі. Серб Дальбор Джабланович у 2013 році встановив рекорд, утримавши 79 металевих ложок на своєму тілі. Його тіло нібито володіє особливими магнітними властивостями, що дозволяє ложкам триматись на його шкірі. Джабланович демонструє це під час публічних виступів і знімається в шоу, дивуючи глядачів своєю унікальною здатністю. Найшвидше вживання сосисок. Тейкер Кобаяші, легенда зі швидкісного поїдання їжі, з'їв 110 сосисок за 10 хвилин під час конкурсу «Відоме змагання Натана з поїдання хот-догів» у Нью-Йорку. Цей конкурс є щорічною подією, і Кобаяші продемонстрував неймовірну швидкість, використовуючи техніку розламування сосисок і швидкого їх ковтання, що дозволило йому поставити новий рекорд.
Рекорд підводного дихання. Алехандро Мартінес з Венесуели встановив світовий рекорд, утримуючи подих під водою протягом 24 хвилин і 3 секунд у 2021 році. Мартінес тренувався за допомогою технік медитації та дихальних вправ, що дозволило йому контролювати свій пульс і витрачати мінімум кисню. Це справжнє випробування для людського тіла та духу. Найбільша кількість бджіл на тілі. Руан Лянмін з Китаю встановив рекорд у 2016 році, покривши своє тіло 637 тисячами бджіл загальною вагою понад 63 кілограми. Роан є досвідченим бджолярем і спокійно витримував тиск бджіл протягом більше ніж 40 хвилин. Це небезпечне заняття вимагало від нього абсолютної концентрації та спокою. Найдовша дистанція ходіння на руках. Енді Сміт встановив рекорд у 2022 році, пройшовши 10,5 кілометрів на руках за 8 годин 50 хвилин. Цей рекорд вимагав від Сміта неймовірної витривалості та сили рук, адже потрібно було балансувати та пересуватись на руках протягом майже цілої робочої зміни. Найшвидша поїздка на велосипеді наосліп. Марк Бомонт встановив рекорд у 2020 році, проїхавши 8 кілометрів на велосипеді із зав'язаними очима за 11 хвилин 7 секунд. Бомонт використовував свої інші чуття, зокрема слух, для орієнтації, що дозволяло йому проїхати таку відстань з дивовижною швидкістю, демонструючи, на що здатні можливості людського мозку. Найбільший дрон у світі. Китайська компанія EHang випустила дрон, який може транспортувати двох людей, і його було визнано найбільшим у світі дроном у 2016 році. Цей транспортний дрон став справжнім проривом у галузі технологій, адже він здатний підняти вагу більше 200 кг і пролетіти на відстань 35 км. Найбільша кількість кульок жонглювання. Алексіо Сілва встановив рекорд, одночасно жонглюючи 11 м'ячами протягом 23 секунд у 2021 році. Це неймовірне досягнення вимагає феноменальної координації рук та очей, а також концентрації. Жонглювання такої кількості м'ячів вимагає тривалих тренувань і неймовірної витривалості.
Найбільша кількість салату айсберг з'їдена за годину. Ашріта Фурман, всесвітньо відомий рекордсмен, з'їв 8,5 кг салату айсберг за 60 хвилин у 2003 році, встановивши незвичайний рекорд у своєму стилі. Фурман, який має більше 600 рекордів Гіннеса, завжди захоплювався дивовижними та несподіваними викликами, щоб перевірити власні межі витривалості та майстерності. Цей рекорд, хоч і видається кумедним, показав його дисципліну та контроль, адже спожити таку велику кількість салату за короткий час – нелегка задача. Салат айсберг, який славиться своєю хрусткою текстурою і водянистістю, ставав справжнім випробовуванням на швидкість жування і стійкість. Рекорд став ще одним свідченням наполегливості та унікального підходу Фурмана до особистих досягнень. Найбільший парад роботів. У 2018 році в Шанхаї відбувся парад, у якому взяли участь 1372 синхронізованих роботи, зафіксований як найбільший у світі. Синхронізовані рухи такої кількості роботів продемонстрували досягнення в галузі технологій і програмування. Це видовищне видовище показало майбутнє робототехніки, де роботи можуть працювати злагоджено і разом, відкриваючи нові горизонти можливостей для автоматизації в багатьох сферах життя. Однак така потужність і скоординованість роботів також викликають занепокоєння щодо потенційних ризиків надмірної автоматизації і залежності від штучного інтелекту. Що більше зростає здатність роботів до складної роботи, то гостріше стає питання, наскільки ми готові до світу, де роботи відіграють усе більшу роль. Найбільший лабіринт з дзеркал. Дзеркальний лабіринт площею 2,5 квадратних метрів, створений у Китаї, був зафіксований як найбільший у світі у 2017 році. Лабіринт не тільки вражає своїми розмірами, але й складністю. Тисячі відвідувачів пробують свої сили в ньому, намагаючись знайти вихід, але дзеркала постійно обманюють і збивають з правильного шляху. Найдовший час падіння над землею без парашута. Австрійський експериментал Фелікс Баумгартнер стрибнув із стратостата з висоти 39 кілометрів у 2012 році та подолав звуковий бар'єр без парашута, досягнувши швидкості понад 1357 км на годину, перебуваючи у вільному падінні протягом 4 хвилин. Це стрибок, який змінив історію людських досягнень, оскільки Баумгартнер став першою людиною, що подолала звуковий бар'єр без допомоги техніки. Це також показує неймовірні межі людської сміливості та фізичної витривалості.
На цьому ми завершуємо наш захоплюючий огляд найдивовижніших світових рекордів. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про ці неймовірні досягнення людства та природи. Якщо вас здивував або надихнув якийсь із рекордів, обов'язково пишіть у коментарях, який саме. І звісно, якщо у вас є інші улюблені рекорди або ЦікавіФакти, поділіться ними, мені буде цікаво дізнатись про них. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з ще більш захоплюючими темами. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до зустрічі у наступному відео. Пам'ятайте, рекорди створюються для того, щоб їх долати, тож, можливо, наступний рекорд буде саме вашим.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.